А тепер, хто має сумніви, що вона не справиться у важкій землі, в глині, чи ще в якій, чи в чорнозьомі, ми будемо зараз пробувати робити дорогу. Дивіться тут. Бачите? Дивіться. Дивіться тут. Вона зараз злете скорше всього. Дивіться. І видите, як тут. Нате, подивіться на сапку сюди. Добре, уважно дивіться. Так дивіться теж. І ось так дивіться. Ніде зазубринки невдачі можна робити по каміннях. А ви маєте сумніви, що на рахунок моїх матеріалів. Дивіться, цю пробуємо. Дивіться тут. Дивіться, дивіться. Дивіться. Держак вломився, дивіться. Дивіться тут. Дивіться. Дивіться. Виділи таке? Але це ж удари, це пружинна сталь, дивіться тут. Ви таке виділи чи не виділи? Майстри Дереньки таке лише й можуть робити. Так що всім вам добра, здоров'ячка. Для замовлення можете писати в Viber, WhatsApp, Messenger або дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Всім добра, здоров'ячка.